Другий день Кубку світу з фехтування на візках пройшов для команди напружено. Чоловіча шпага та жіноча шабля мають своїх потенційних лідерів в українській команді і навіть володарів медалей Паралімпійських ігор. Відкрили змагальний день шпажисти категорії А Андрій Демчук, Артем Манько та Олексій Закусилов. Артему Маньку не пощастило вийти з групи, і він залишився в рейтингу 31-м. Довше боролися Демчук та Закусилов. Хлопці навіть потрапили в 16, але дійти до вісімки вже не вдалося. Андрій Демчук поступився вже відомому нам Пірсу Гіліверу, з яким вчора фехтував на шаблі у півфіналі. Повторити успіх в другий день не вдалося. У шпазі категорії А Пірс є чинним чемпіоном Паралімпійських ігор, тож переміг і у Кардіфі. У жіночій шаблі в категорії Б змагалася Надія Дьолог. Закарпатська спортсменка вийшла у вісімку, але програла бій за вхід в четвірку, залишившись на сьомій позиції. Всі надії на представників чоловічої шпаги категорії Б. Так, Олег Науменко – бронзовий призер Паралімпіади у Ріо у цій дисципліні. Але в Кардіфі цього разу зміг зайти тільки в 16, ставши 12-тим. А ось завжди позитивний Антон Дацько зміг стати восьмим, гарно додавши собі рейтингових очок перед Паралімпіадою.
Сьогодні була шпага, скажімо так, моя надія, тому що я зараз найкращий в рейтингу на шпазі. Були сподівання, що сьогодні вийде добре профехтувати. Так, в пулі я виграв всі свої поєдинки, досить добре фехтував і прожеребився дев'ятим. Бій за 32 пропускав і фехтував зразу з Гуркаліс, з латвійцем, з Олегом. Бій добре склався, я виграв 15-11, але наступний мій суперник був це перший сіяний Дмитрій Кутя. Він завжди я з ним, ну, скажімо так, вигризаю перемоги. Поки що наразі він перемагає, але були в нас, скажімо так, Поєдинки більш щільніші. Ну, цього дня мені не пощастило нав'язати боротьбу. Він зразу ж захопив ініціативу і зміг нанести, ну, тільки 6 уколів, але все рівно це є, скажімо так, невеличкий зазор, який треба просто, коли під час праці, ну, треба більше працювати. Я думаю, що наступного разу можна з ним буде поборотися.
На змагальний майданчик вийшла Євгенія Бреус, яка вже ставала бронзовою призеркою шаблі категорії А у Токіо. Втім, в Кардіффі навіть такі досягнення не завжди допомагають. Євгенія стала 18-ю, а Наталія Морквич – 16-ю.
Звісно, дуже легко приймати перемогу чи будь-яку медаль, і дуже важко приймати поразку. Але без поразки ніколи немає перемог. Да, я розстроїлась, тому що це неприємно, але я розумію, що це не найгірший результат, але все одно я хотіла перемогти, хотіла краще. Зброї, мені дається, трішки важче, тому що, на жаль, в Україні немає зараз спарингу, дуже багато наших спортсменів живуть не в Україні, зборів немає, і, відповідно, десь в цьому виді зброї я трішечки в рейтингу впала. І, звісно, мені було дуже важливо виступити чим найкраще. Але, на жаль, нам вчора не дуже пощастило, тому що ми знову вдруге з Євгенією Бреус зустрілись за вихід в 16, хоча ми, в принципі, топові спортсмени, і це так обідно. З 15-14 я все ж таки перемогла в один укол. І наступна зустріч це була з паралімпійською чемпіонкою, з якою я зустрічалась в Токіо. Звісно, вона дуже крута, дуже сильна. І я розумію, що мені не вистачило саме от спарингу, саме от тих зборів, тому що, в принципі, я можу з нею боротися, дуже важко перемагати, але я думаю, що рахунок був би явно краще.
А в прикінцевий день індивідуальних змагань відповідальний день у жіночій шпазі та чоловічій рапірі. Побажаємо успіхів українським фехтувальникам. Разом переможемо!